Якщо раніше Путін намагався не дратувати Дональда Трампа зайвий раз, скажімо так, окреслював собі межі дозволеного, то тепер Р Ф набагато більш розкута у своїх діях. На це є кілька причин, і одна з них – зростаюча підтримка саме Китаю. Про це вже пише The Telegraph. Напередодні міністр закордонних справ Р Ф Лавров поїхав на килим до правителя Піднебесної Сі Цзіньпіня, і той через Лаврова нібито передав Путіну послання, що якщо США введуть свої пекельні санкції, то Москва може розраховувати на підтримку Пекіна. Тобто Китай фактично дав зрозуміти, він буде підтримувати війну Росії проти України і не дозволяти Москві програти, резюмує The Telegraph.
Але навіть якщо нові заяви Трампа щодо Росії з боку виглядали загрозливо, казати про повну зміну ставлення президента С Ш А до Москви зарано, адже він, врешті-решт, може так і не наважитися ввести вторинні санкції ані через п'ятдесят днів, ані будь-коли взагалі. Тарифи можуть надто сильно вдарити по економіці самих Сполучених Штатів. На це звернули увагу журналісти Нью-Йорк Таймс. Експерти, яких опитали журналісти, зауважили, виконання погрози може означати початок масштабного протистояння С Ш А і Китаю. Вони резюмують, Трамп навряд чи ризикне відновити конфронтацію з другою за величиною економікою світу через Україну, доля якої давно не є життєво важливою для Вашингтона. Ну і детальніше про все це будемо говорити з головою громадської організації «Україна в НАТО». Юрій Романюк долучається до нашого ефіру. Добрий день, щирі вітання, пане Юрію.
Добрий день, Юлія і Сергій.
Тут ще Сі Цзіньпін взагалі сказав про неможливість поразки Російської Федерації. Так що це все означає, на якій позиції зараз Китай, з огляду на те, що він говорить про підтримку Російської Федерації, чи означає це зняття маски нейтралітету, якою до цього прикривався е, Пекін, і наскільки далеко Китай готовий зайти в своїй підтримці Москви?
Ну, вони формально далі підтверджують, що вони нейтральні і не приймають участі у цьому, як вони називають, конфлікті, а не війною між Росією і Україною. Вони далі залишаються ніби на дипломатичних майданчиках, що вони хочуть вирішити шляхом дипломатичним, а не військовим, що вони підтверджують свою прихильність єдності і територіальної цілісності України, але вони категорично виступають проти будь-яких альянсів і блоків. І це офіційна мова. Китаю вірити в даному питанні абсолютно не можна, тому що він гарант такий самий, як і Сполучені Штати Америки, як Британія, як Росія, Будапештському меморандуму, тому що Китай і Франція потім приєдналися пізніше до цієї трійки і також виявили бажання бути гарантами територіальної цілісності України. Но коли Росія напала, а ще верніше під час Олімпіади Пекінської, коли Путін літав в Пекін і зустрічався з Сі на стадіоні, і вони приватно говорили, то Китай ніяк не відговорив і не уможливив розпочинання війни Росії проти України. Тому Китаю вірити не можна, він не, від, не воює відкрито проти України, так як, скажімо, це Північна Корея, але вся війна здійснюється на сьогоднішній день за економічної допомоги Пекіну однозначно, всупереч санкцій, всупереч заявам Пекіна, що він не приймає ніякої участі в цій війні. Адже коли Ізраїль розбомбив в Ірані всі заводи з виготовлення шахедів, і ми об'єктивно сподівалися, що зараз має настати спад виробництва цих шахедів в Росії, тому що нема комплектуючих з Ірану, і прийде достатньо великий час, поки ця кількість шахедів зможе бути на достатньо високому рівні, то ці прогнози, і мої в тому числі, не справдились, тому що ми були всі зациклені на Ірані. А насправді, як виявилося, Росія буквально через декілька днів почала обстрілювати Київ і інші міста по п'ятсот, по шістсот і навіть по сімсот шахедів. І це говорить про те, що знищення Ізраїлем іранських заводів з виготовлення шахедів і комплектуючих, які нібито подавалися Росії, насправді, як вже зараз можна впевнено заявити, постачалося весь час з Китаю і, можливо, навіть з Китаю постачалося в самий Іран, а не з Ірану в Росію. І тому тут явно видно, що Китай допомагає Росії всяким обладнанням, ну в тому числі і демократичні країни. Іспанія продала сто двадцятитонний тонний прес, який може закалювати, який може пресувати гарматні стволи до гаубиць, і під всякими фірмовими прокладками Іспанія спокійно його продала Російській Федерації. Так, він беушний, але в умовах санкцій дивно, як країна-члена НАТО, країна Є С, яка, до речі, найбільше впиралася і не хотіла,
А тут, пане Юрію, насправді дуже багато питань, адже в шахедах дуже багато комплектуючих знаходять якраз таки з Європейського Союзу, і там не тільки Іспанія, так, а там і Швейцарія, і багато інших держав, тому тут є величезні питання у нас.
в тім числі.
Але якщо говорити про е, Китай більш конкретно, чи справді він готовий на цьому тлі е, ризикувати торговельною війною, погіршенням торговельних взаємин із Сполученими Штатами Америки, із Європейським Союзом заради стратегічного партнерства з Російською Федерацією?
Я вам скажу крамолу, пані Юля, але я вже в декілька ефірах казав, ми маємо викинути, виплюнути ці п'ятсот відсотків тарифи, мита Сполучених Штатів Америки, оці санкції, які оці п'ятдесят днів, вони не мають ніякого значення. Це все галіматя. Має значення постачання зброї на десять мільярдів в Україні, тому що ніколи США не застосує проти Індії, проти Китаю ні п'ятсот відсотків, ні сто відсотків, бо сто відсотків це вже не санкції, це вже ембарго, це по суті вже торгівельна війна.
Це просто погрози.
США тільки недавно вилізли два тижні назад з війни з Китаєм тарифної, де було двісті шістдесят на сто тридцять, і вони повністю паралізували всю економіку частково Китаю і майже всю Сполучених Штатів Америки, і Європи, і всю, всім на світі дісталося, і логістичні ланцюжки порвалися. І тому зараз знову, коли США залежать і оцінили, зрозуміло, тільки цей конфлікт показав, наскільки вони залежать від Китаю, від рідкоземельних елементів, від різних магнітів, які використовуються в самих сучасних виробництвах двадцять першого століття, в безпілотниках і всього іншого рідкоземельні елементи. Вони, США не може собі дозволити апріорі війну економічну, тарифну з Китаєм. І ніколи на це не підуть. І це все не можна на це вестися. Я не розумію, чому вся Україна обговорює п'ятсот, сто відсотків от проти Китаю, проти Індії. Да ніколи. Зараз США умоляє Індію прийняти.
Чому тоді це лунає в публічному просторі? Чому тоді Трамп неодноразово цим хизується, погрожує і витягає взагалі це на світ Божий, так би мовити, якщо ви говорите, що це нереально і немає якогось раціонального підґрунтя між собою?
Це як важель впливу на Кремля, як шантаж, як залякування, як е, Демократична республіканська партія використовує цей закон е, Грема і Блюменталя напередодні проміжних виборів. Їм повинно шокувати суспільство п'ятсот відсотками. А п'ятсот відсотків це вже не санкції, це навіть не ембарго, це економічна війна, це блокада, все зупиняється. Не існує в економіці п'ятсот відсотків мит, навіть сто це повна зупинка. І тому я кажу, не ведіться на це все. Я, можливо, єдиний, хто б'юся головою в стінку і кажу, це все блеф, це стіна, це туман війни. Насправді багато що значить і саме основне – це поставка Україні озброєння на десять мільярдів доларів в першому транші. Далекобійна зброя, оце все важливо. Україна переможе не в результаті тарифних війн США проти Росії.
Пане Юрію, тоді з іншого боку, ви говорите про постачання зброї. А хіба це так само не можна вважати туманом війни, коли Трамп говорить про те, що ми будемо підсилювати збройну Україну? От вам сімнадцять патріотів будуть ледь не завтра. Так, можливо, це така сама риторика і аналогічний підхід, намагання, знаєте, там шантажувати і грати на інформаційному полі Російської Федерації?
Ні, ну тут уже якби прийнято рішення, що на десять мільярдів Україні це буде поставлено. Вже навіть обговорення конкретний асортимент, що буде Україні надано. Більше того, Україна вже це отримує навіть не від США, а від НАТО. Воно вже в країнах НАТО, в Британії, Франції, воно в Німеччині, воно вже постачається Україні, а потім оце, що передадуть Україні, ці країни-члени НАТО відкуплять собі більш сучасне, новіше, двадцять п'ятого року виготовлення заміну собі компенсують оце недостачу на складах і в арсеналах у Сполучених Штатів Америки.
Але ж дивіться, Франція і та ж Іспанія, яку ми сьогодні згадували, сказали, що вони не будуть брати участь в цьому проєкті.
Тому це реально. Або тут пані Юлія інше, тут говорить А, не договорить Б. Не... От подивіться, всі новини. Франція заявила, що вона не буде приймати участь у купівлі зброї у США. А для чого її купляти у США, якщо у них свій В П К, який вони готові на цей умовний французьку долю мільярд доларів виготовити в себе на своїх заводах і завантажити своє виробництво.
Так я хотіла це сказати, що Макрон наполягає на оборонозміцненні Європи.
Вони, до речі, блокують не тільки це питання Україні, вони блокують взагалі питання в Є С, що вони мають купляти спільні війська, спільний фонд оборони Європейського Союзу має закуповувати всю зброю виключно в європейських виробників і не купляти ні в США, ні в Кореї, ні в Японії, ніде інде. Це їхнє принципове питання і позиція. Вони хочуть завантажити своє виробництво, свої заводи В П К, своїх людей працевлаштувати, свої робочі місця створити і наповнювати, і збагачувати Європейський Союз, свою країну. У них за це болить голова. І Франція тут дуже послідовна, вона весь четвертий рік бореться за те, щоб Європейський Союз не купляв боєприпаси, скажімо, сто п'ятдесят п'ятого калібру для України поза межами країн Є С. Виключно, щоб ці всі кошти залишалися в Є С. Воно нам може подобатись, не подобатись, але така позиція Макрона. Він готовий Україні постачати зброю власного виробництва. Навіщо йому, Франції, підтримувати В П К США, республіканські штати, республіканські заводи, виробників, які привели їм до влади Трампа, і коли вони можуть виготовляти свою власну і постачати Україні свою продукцію. От в чому тут відмінність. Тому перемога буде більше не в п'ятсот відсотках, не в сто відсотках тарифу, а в падінні ціни на нафту на світовому ринку. І от зараз Європейський Союз в вісімнадцятому пакеті санкцій, які блокує Словаччина і Мальта, до речі, там розглядається зниження потолка стелі ціни на нафту на світовому ринку, максимально по якій Росія має продавати з шістдесяти до сорока семи максимум, до сорока п'яти — сорока семи доларів. Оце найбільше, найболючіше вдарить реально по Росії, аніж оці віртуальні санкції і мита в п'ятсот або сто відсотків, які анонсував Трамп. Трамп грає своє кіно, він хоче заставити, примусити Путіна повернутися в рідну сім'ю, в той контекст, в який Віткофф намалював, в той економічний дерибан світу, який хоче здійснювати сім'я Трампа з сім'єю Путіна. А для Путіна найважливіше виграти війні проти України. Він втратив із-за України все, що тільки можна. Всю економіку, Сірію, Африку, і тепер Вірменію, Азербайджан втратив. Він втратив все. Для нього Україна вже стала...
А що для нього означає виграти?
Кулею, снарядом в голові. Тому він не піде на жодні поступки Трампу. І коли його Трамп примусив п'ятдесят днів сісти за стіл переговорів з Україною, йому не потрібні ніякі переговори, йому потрібна виключно капітуляція України. Це те, на що ми не можемо піти. Ми будемо проти цього боротися, будемо воювати. Тому я і кажу, ці санкції побачите ні через тридцять, ні через п'ятдесят днів, ні через сто днів. Вони нічого не змінять в позиції Російської Федерації. Вони не бояться цих санкцій, бо вони знають, як вони далі будуть продавати нафту тому самому Китаю і Індію, і впевнені на тисячу процентів, як і я, що Трамп не застосує ці мита проти цих країн, тому що він від них дуже сильно залежить. І на і цієї війни економічної тарифної більше Трамп США повторити не можуть. Вони не можуть собі цього дозволити.
Якщо, знову ж таки, говорити про Китай в цьому всьому контексті, чи бачите ви зараз можливості до того, що Китай почне поставляти Росії не лише товари подвійного призначення, як це відбувалося раніше, більш пряму військову підготовку, і чи справді ось це зближення зараз буде максимальним? І давайте не забувати, що Китай, ну, насправді, так дуже обережно ставиться до Російської Федерації в частині використання ядерної зброї, тому що Російська Федерація в ряди годи може цим погрожувати, але Китай, ну, так би мовити, каже, схаменіться, ну, тому що не буде е, тих, хто виграє в такому випадку.
Пані Юля, дивіться, Китай офіційно, публічно переходити Рубікон і відкрито постачати Росії зброю, звісно, не буде. В нього величезні торгові стосунки, які вимірюються трильйонами як з Європейським Союзом, так і Сполученими Штатами Америки. Вони дзеркально залежать один від одного. І Урсула фон дер Ляйн, і президент, канцлер Німеччини, який літав в Пекін, який зустрічався з Сі, і Макрон, який літав, вони всі казали, що перестаньте підтримувати Росію. Але у них немає доказів, що Китай допомагає Росії військовою технікою реально. Є е, технологіями подвійного використання, є комплектуючими, є хімією, є порохами, які використовуються в артилерійських системах залпового вогню і звичайних артилерійських системах. І це, на це є точні докази. Але е, Китай е, може ще маневрувати і доказувати, що він відкрито не допомагає Росії. Тому, якщо ви мене питаєте, чи може Китай змінити свою політику на найближчій перспективі, як мінімум до кінця року, Китай завжди грає в дуже дальню. Він е, оперує десятками років, століттями там і тисячоліттями. Це цивілізація, якій п'ять тисяч років.
Тому я не вважаю, що Китай може зараз радикально змінити свою зовнішню політику і відкрито надавати Росії зброю, бо якщо Китай почне давати відкрито Росії зброю, безумовно, тоді шанси України кардинально пропорційно зменшуються в такій ситуації. Ми і так зараз не знаємо, як будемо відбивати оці тридцять тисяч північно-корейських військ, якщо вони зайдуть на якийсь театр військових дій проти України, наскільки це нам буде важко, враховуючи їхню дисциплінованість, порядок і все, як вони воюють і не тікають, і вони не бояться знищення, вони не виступають назад, вони не ховаються. Тому Україні буде дуже важко. Якщо ж Китай в'яжеться, це буде ще катастрофічніше для нас, і тоді невідомо, яка реакція буде Заходу на це.
Зрозуміло.
Але я це не допускаю, навіть не розглядаю.
Щиро дякую. Дякую вам, пане Юрію, за роз'яснення, за те, що долучилися.
Дякую вам, пані.
Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», був із нами на зв'язку. І